Вітаю! Мене звуть Єва Латишева. Я учениця шостого класу Мелітопольської гімназії двадцять три. Пропоную вам мій виступ на тему «Україна – це супер! Україна – це ексклюзив». Шановне журі, я погоджуюсь з думкою Ліни Костенко, що Україна – це супер. Ви спитаєте, у чому ж її ексклюзивність? Вона виняткова в усьому. Сумніваєтеся? Спробую вас переконати. До вашої уваги мовні смаколики. Українська мила, рідна, дуже своєрідна. Ось як про це пише сучасна поетеса Ольга Пічугіна. Рідна наша мова, мова веселкова, грає, мов перлинка, сонечком блищить, квіточка й смерека, ненька і лелека. Як же українською це лагідно звучить? Погоджуєтеся? Можливості української безмежні, як і лани широкополі. Пам'ятаєте цей вислів батька української Тараса Шевченка? І доказом є речення і навіть тексти, де всі слова починаються на однакову літеру. Уявляєте? Наведу приклад. Пан Петро просив пані Поліну послухати прем'єру пісні «Паляниця». До речі, а ви чули пісню синглу Артема Банара «Паляниця»? От вам і мовний ексклюзив. Так, наші пісні виняткові, адже написані серцем, сповнені віри, надії та любові. І з ними українські співаки та співачки перемагають на Євробаченні, а Зе Се У на полі бою. Отже, бажаєте справді чогось ексклюзивного? Тоді завітайте до нас в Україну. Вона супер, вона виняткова. Дякую за увагу.